Цікаво, чому так багато чоловіків після 30, які тренуються десятки років, але чомусь при цьому виглядають гірше, почуваються слабшими і відновлюються повільніше. Вони додають ще більше тренувань, ще більше вправ, ще більше інтенсивності, бо думають, що проблема в недостатніх зусиллях. Але правда в тому, що після 30 проблема майже ніколи не в тому, що ти робиш замало. Проблема в тому, що ти робиш забагато. Забагато обсягу, забагато стресу і занадто мало відновлення. Саме тому прогрес і зупиняється. Більшість чоловіків навіть не помічають моменту, коли те, що чудово працювало у 20, починає грати проти них після 30. Тоді ти міг тренуватись 6 разів на тиждень, нормально не висипатись, харчуватись як вийде і все одно рости. Але після 30 життєве навантаження зовсім інше. Робота, стрес, відповідальність – все це накопичується, і коли ти продовжуєш просто накидати зверху ще й тренувальний стрес, тіло перестає адаптуватись, починає і оборонятися. З'являються болі в суглобах, падає енергія, форма зупиняється на одному рівні. Але все насправді не так страшно і можна легко виправити. До речі, для тих, хто тут вперше, мене звати Віктор, мені 33, я тренер і нутриціолог. Тут я показую, що фітнес і харчування не повинні бути складними. Якщо хочеш тренуватись і бути в темі, підписуйся і погнали. Багато хто не в курсі, але головна проблема після 30 – це не погані тренування, а відновлення. Бо м'язи не ростуть під час тренування, вони ростуть тоді, коли ти відновлюєшся після нього. І якщо відновлення не встигає, додавати ще більше тренувань – це просто копати собі глибшу яму. Тому тренуватися менше – це найрозумніше рішення. Тренуватися менше не означає тренуватися легше, це означає прибрати зайвий марний обсяг, прибрати вправи, які нічого не дають. Менше тренувань, але значно кращої якості. Коли тренування сфокусовані, кожен підхід має сенс. Коли ти перестаєш гнатися за вагами, то саме тоді прогрес повертається. Більшість чоловіків після 30 все ще тренуються так, ніби їм треба щось комусь довести. 5-6 походів в зал на тиждень, тренування по 2 години, постійна втома. Але правда в тому, що ті хлопці, які мають хорошу форму, тренуються 3-4 рази на тиждень і не більше. Їхні тренування тривають менше години. Мінімум вправ, хороша техніка. Вони не почуваються розбитими, вони почуваються сильними. Ще одна поширена помилка – думати, що м'язам потрібна постійна стимуляція. Ні, їм потрібен сильний сигнал для росту і час. Після 30 тіло значно краще реагує на меншу кількість важких, якісних підходів, ніж на нескінченний обсяг. Наприклад, часто 6 добре виконаних підходів на одну м'язову групу на тиждень цілком достатньо, якщо техніка і інтенсивність на місці. І ось момент, який більшість упускає. Менший тренувальний обсяг реально покращує гормональний фон. Надмірні тренування постійно тримають кортизол високим, псують сон і вбивають мотивацію. Коли навантаження збалансоване, нервова система заспокоюється, сон стає глибшим, апетит стабільнішим. Тестостерон не зникає сам по собі з віком, його пригнічує хронічний стрес.
Забери стрес, і тіло знову починає працювати на тебе. Менше тренувань також змушує цінувати не новизну, а повторення, не різноманіття, а майстерність. Одні й ті самі базові вправи тиждень за тиждень безпечно нарощують силу. Суглоби адаптуються, техніка стає кращою. З'являється впевненість, постійно міняти вправи здається продуктивним, але насправді це лише відтягує реальний результат. Іронія в тому, що коли ти зменшуєш обсяг, ти часто починаєш рости швидше. Ти не ходиш постійно забитий, ти не виснажений. Ти заходиш у зал готовим показати результат, а не просто дотягнути тренування. Сила знову росте, м'язи стають щільнішими, жир сходить легше. Відновлення стає твоєю реальною перевагою. Сон, прогулянки, мобільність, сонячне світло, нормальна їжа. Після 30 це не бонуси, це частина програми. Коли відновлення підтримує тренування, прогрес накопичується, а не гальмує. Ти перестаєш брати паузи через вигорання чи травми. Починаєш тренуватись стабільно роками. Я бачив, як чоловіки кардинально змінювали своє тіло, роблячи менше. Менше днів, менше вправ, коротші тренування, але кожен повтор під контролем, кожен підхід зафіксований, майже кожен тиждень із прогресією. У цьому і різниця між просто активністю і тренуванням. Активність спалює калорії, тренування будують тіло. Після 30 змінюється сама мета. Вже не йдеться про те, щоб довести, як сильно ти можеш себе загнати. Йдеться про те, як довго ти можеш прогресувати. Сила, яка накопичується, м'язи, які залишаються, тіло, яке відчувається міцним, а не крихким. Менший обсяг дозволяє грати вдовгу. Тому якщо ти застряг, не додавай ще більше, віднімай, прибирай зайве, залишай те, що реально працює. Тренуйся з наміром, серйозно стався до відновлення і дай тілу простір для адаптації. Ти не після піку, ти просто тренуєшся так, ніби тобі досі 20. Тренуватися менше – це не здатися, це вирости на рівень вище. Тому прийми рішення і перейди на наступний рівень. Дякую за перегляд. Якщо було корисно, вподобайка, поширення, підписка і не забувай про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А якщо хочеш покроковий тренувальний план під твій спосіб життя, напиши мені в Інстаграм. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. Побачимось у наступному відео. Па-па!